Так, тут такі телевізори і такі ціни. Скажіть, чи то дорого, чи то дешево. сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять дюймів, вісімдесят шість дюймів. Далі йдемо. шістдесят п'ять. Ну, шістдесят п'ять, чотириста баксів, считай. Я заокруглюю. триста сімдесят п'ять. Ну, шістдесят п'ять. Самсунчик. шістдесят п'ять. ел джі. ел джі. Samsung, получается, дорогше. Samsung мені теж більш подобається. У кожного своє, конечно. Без реклами. OLED. О, до речі, а вони всі OLED були? Ні. OLED треба брати. Тільки OLED. І від Samsung шістдесят п'ять. О, вісімсот баксів. OLED шістдесят п'ять. Блін, а цей тисячі, півтора тисячі. А різниця яка? Той і той OLED. Ви бачите? Навіть зображення одинаково. А, цей ел джі, але все одно. Ні, той дорогше. Той тисячу. Це OLED. Q OLED, ну, типу. OLED, Q OLED. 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 Ну, така то штука. З цієї сторони є. Ще з тієї сторони є. вісімдесят три. Виключений. Q L E D триста. Получається, OLED дорогше, ніж Q L E D. Виходить, Q L E D це по-чесному. Да. Так. Тут такі телевізори. п'ятдесятка. Вон триста баксів п'ятдесят.
Smart T V, це пустий. Не пише ні OLED, ні Q L E D, правильно? От таке то.